З вами компанія Ajanta. Мене звуть Владислав, я регіональний менеджер. Сьогодні до нас прийшли генератори, і я хотів би вам показати, як це відбувається. Зверніть увагу на те, як він запакований. Це гарантує, що запчастина приїде до свого покупця у належному стані. Ось так виглядають наші генератори. У порівнянні з аналогами їх цінність в тому, що вони йдуть з новим шківом. Інші генератори продаються без шківа, тобто ви повинні використовувати свій старий шків. При замовленні генераторів ми врахували всі особливості зимової експлуатації, а саме просадку напруги під час вмикання опалювачів в салоні. От, з нашими генераторами ваш автобус буде працювати справно і взимку люди не будуть мерзнути. Наш генератор промаркований, це захистить вас від підробок. Придбати наш генератор ви можете в наших магазинах в місті Києві, Дніпрі та Рівному або на сайті Ajanta.ua.